У Черкаському краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена сто шістдесятиріччю з дня народження видатного діяча Української національної революції Сергія Шелухіна. Більше про це у наступному сюжеті. Сергій Шелухін народився у селі Деньги, що на Золотоніщині. Правник за освітою, він став одним із лідерів національного руху в часи Української революції. Його праці в галузі права та історії, а також активна публіцистична діяльність були спрямовані на створення основ української державності.
Вже незалежності стало відомо про його діяльність, про таку значну і в урядах Української Народної Республіки, і в еміграції, і до сімнадцятого року. І всі оці добрі справи, ну, вирішено, щоб вони були відомі суспільству.
Виставка не тільки нагадує про життєвий шлях діяча, а й демонструє унікальні експонати, документи, листи та публікації, які розкривають багатогранність діяльності Сергія Шелухіна.
Вдалося віднайти досі неоприлюднені, унікальні ретросвітлини, а також документи, пов'язані із життям нашого, без перебільшення, знаменитого краянина, який дійсно є харизматичною постаттю.
Протягом тривалого часу Анатолій Воропай і Григорій Голиш працювали над цими матеріалами, адже постать Сергія Шелухіна є яскравою для періоду Української революції, каже заступниця директора з наукової роботи Тетяна Валах. Завдяки їхнім зусиллям вдалося зібрати цінні документи, що висвітлюють внесок діяча у становлення української державності та його діяльність у ті бурхливі часи.
Багато в нього історичних праць, де він обґрунтовує право України на незалежність, на кордони власні, право України існувати як незалежна держава.
Зі слів Давида Сороки, така визначна особливість не має бути забутою, адже за радянської влади намагалися стерти інформацію про нього та спотворити нашу історію. Ми ж повинні відновлювати і пам'ятати своє минуле.
Ми відновлюємо історичну пам'ять і розповсюджуємо інформацію про земляка, нашого земляка, тобто Черкащини. Та й загалом ми відновлюємо інформацію про події Української революції, доповнюємо її, тому щоб державотворці минулого не були забуті.
Після завершення презентації виставка буде переміщена для постійного зберігання в Золотоніський краєзнавчий музей. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».